Привіт. А чому ти така роздягана?
Господи, як холодно. Ну ти ж казала, що ми будемо гуляти і заодно пофотографуємось. А я хочу на фотках виглядати вообще дуже гарно, а не так, як ти. Ти що, будеш в куртці фоткатись?
А в куртці не можна фоткатись? Я думала, ми просто під час прогулянки пофотографуємось, десь, наприклад, в центрі, я чула, там нову ілюмінацію поставили.
Тільки як туди дойти, в мене, кажись, ноги до асфальту примерзли.
Ти в босоножках? Маш, мінус п'ятнадцять!
Не дави на больне, я тебе прошу. Не треба було не казати про фотки, тепер треба терпіти.
І що це буде за прогулянка? П'ять хвилин туди, п'ять хвилин назад?
Ну, якби ж то п'ять. І взагалі ти хочеш, щоб я захворіла?
Та ти і так захворієш, подивись на людей і на себе.
Я не можу, в мене голова не повертається.
Йдем тоді додому, прогулялися називається.
Яке я фарбувалася півтори години, щоб просто вийти і зайти назад, серйозно, ти ото як накрутиш завжди.
Я? То треба було одягатися. Якщо так горить, з собою би взяла і там на місці переодягнулася.
Ну, а де ти раніше була така розумна? Блін, точно.
Ну, давай тоді по домам, завтра вийдем.
О, а завтра обіцяють на один градус тепліше, а в мене є такий топ рожевий. Шорти, коротше, нові, ну ти ще їх не бачила.
Маш, знов?
Це, та не замерзну я, а зараз можеш занести мене додому?